Я підходжу в цій машині, ось ця особа саме веде, ось, будь ласка, списки. Ось.
Абсолютно.
Ось.
Слухайте, знаєте, що буде добре? Коли вас посадять, оце буде добре. Коли ви посидите і подумаєте. А мене вилікують, не переживай, а ти будеш сидіти, бо ти продажна шкура.
А по вашему подозрению, в пользу которого кандидата?
Е, така, це вже зрозуміло, це, це жінка, жінка,
це,
Слухайте, зараз, зараз ми ідентифікували цю особу.
Оце, щоб ви розуміли, шановні колеги, оця жінка е, Білява, це головний організатор підкупу в Новозаводському районі.
І у вас є ім'я, прізвище, а ви можете сказати це на камеру? Ну,
Звісно, я ж сказав. Напад спочатку на мою помічницю Тетяну Гринчук, потім на мене. Скоїла громадянка, е- мешканка Чернігова Світлана Олексіївна Пушкова. Це є головний організатор підкупу у Новозаводському районі Чернігова. Інформацією про це звертався в правоохоронні органи колега народний депутат Євген Дейдей. Е, інформацію про те, що вона саме займається підкупом, я оприлюднив двадцять третього червня цього року в, на ефірі каналу NewsOne. От є відео, я його виставлю зараз ще раз собі на сторінку Facebook.
Що це команда Микитася у нас тут теж намалювалася. Нормальна команда підтримки Микитася, правда? Правда? Що ви команда підтримки Микитася? А чого не правда? А за кого ви? Ну ні, це тайна голосування, я розумію.
Вы сами сторонники, вы сами сторонники для того, чтобы голоса как скота скупались людей. Вы в такой стране хотите сами жить? Нет, я тоже не хочу такой.
Мы этот режим сами снесли, понимаете? Мы этот режим снесли.